Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І ми на одному з евакуаційних пікапів цими днями там за 7300 замість стандартних 8000 випросив у продавця і придбав для цієї машини інтеркулер турбіни, бо ось цим трапилася така історія. Ну і з парку пікапів насправді, ну, постійно в роботі машини, постійно страждають, постійно ремонтуються і подеколи не витягуємо власними силами і сторонніми проєктами, то звертаємось по допомогу. Дуже дякую всім, хто робить це можливим. І от я зараз заїхав на базу, відео буду знімати щодо паливного насосу високого тиску. І, ну, чим більше я, скажімо так, занурююсь в експлуатацію автомобільної техніки на війні, так, під час захисту України від російської агресії, то, ну, більше я сумно усміхаюся зі зневажливого ставлення до Таврій, так, тому що, ну, кажуть, от Таврія постійно сиплеться, її треба постійно ремонтувати. Ну от, Навари, Ельки, Емельки, Терани, оці всі еваки, розвідоски, всі хто завгодно, вони постійно теж сипляться, вони постійно сипляться, їх постійно ремонтують. 1, 2, 3, 5 виїздів, огляд, ремонт, огляд, ремонт, теж постійно ремонт, тільки ціни на порядки більші. На порядки більші. На цьому ґрунті, ну, чесно, мені не зрозуміле зневажливе ставлення до Таврій, але це так, думки вголос. Дуже дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Зараз знімаю відео про паливний насос високого тиску і вертаюся до моєї роботи. Це, я ж кажу, звернулися вкотре автомобілісти. Щасливий їм допомагати, щасливий, що ви допомагаєте. Бо, я ж кажу, ремонти ведуться широкомасштабно, захист України ведеться широкомасштабно і подеколи, як от в таких от ситуаціях, не витягуємо трішечки. Дякуємо всім долученим, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.